У приміщенні загальноосвітньої школи номер 18 міста Рівного в черговий раз відбувся обласний дитячий турнір з шахів «Святий Миколай у кожну хату». Він проводиться уже в 16-те. Цього року в шаховій баталії взяло участь 200 учасників. Змагання проходило серед трьох вікових категорій. Зі слів організаторів турніру, з кожним роком учасники грають все краще, а їх рівень підготовки зростає.
Ми організували декілька таких шахових турнірів. Один з них — це шахова корона, який проходить весною, а турнір, який зараз закінчився сьогодні, це турнір до Святого Миколая, і він якраз ставить за мету це перед різдвяними святами дітям дати можливість пограти і отримати гарні емоції. Я особисто рахую, що шахи – це не просто спорт і не просто цікава гра, це дуже серйозний такий, знаєте, тренажер для підвищення розумової діяльності.
Виборювали звання кращих юні шахісти з Березнівського, Дубенського, Дубровицького, Здолбунівського, Корецького, Костопільського, Рівненського районів та міст Рівне і Кузнецовськ. За підсумками змагань переможці були нагороджені грамотами, медалями та призами. Крім того, до Дня Святого Миколая кожен юний шахіст отримав подарунок. Віктор Терещук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.